Доброго дня, шановні колеги, 3 вересня 2025 року. Це центральна частина України, і сьогодні працюю з Юпітером. Буду його весь знімати. Маю намір отримати два вина, сухе і десертне. Ну, відповідно, знімання врожаю пов'язане із визначенням більш визрівших та менш визрівших плодових утворень. З більшою цукристістю вони досить просто виявляються, вони темні, візуально вони визначаються. Ну і відповідно отаке забарвлення ягоди під проїдом дещо рожеве. Тут цукристість в межах там 18-20 брікс, тобто гарні показники саме для сухого. Ну а такі темно забарвлені ягоди, відповідно, тут цукристість нижні ягоди можуть там 23 мати, а верхня аж 26. Бо я вже кожного дня виконую, в принципі, рефрактометром перевірку цих показників, ну і бачу, що пора. В цьому році надзвичайно гарне запилення Юпітера. От такі важкі плодові утворення, навіть дещо щільнуваті. От. Ну, у минулому році, до речі, знімав Юпітер на декаду раніше, тобто 23 серпня. Ну, 3 вересня. За такої врожайності, в принципі, я вважаю, що невелике запізнення, хоча в цьому році, ну, по сумі активних температур, мені здається, можна віднести його до категорії надвдалих для виноробства, ну, у моїй місцевості. У мене цих кущів три пергольних і там дещо на вертикальній шпалері. Тобто, звісно, я вам продемонструю подальші етапи роботи з Юпітером, тому що він багато в кого є. От. Дуже гарні вина, багато людей вже виноробів, колег направляли свої Юпітери на різноманітні конкурси, і досить часто вони попадали у нагороди там, ну, і мали гарні бали саме за свої вина. Ну, <clears throat> сухі вина з Юпітера я ще не робив, з десертними все нормально. Тут я абсолютно спокійний за нього. Ну, щодо сухих, то в мене відповідно є свої бачення вініфікації цього сорту. Ну, про це, можливо, я розповім пізніше. Отже, зняв врожай повністю з двох кущів. І з третього куща частково, ось він. Тут зняв 20 кг. Це залишив для споживання. Значить, звіт по врожайності. Кореневласний пергольний кущ дав 50 кг 600 грам. Той прищеплений, що на талісмані, ну там дві зони плодоношення, вертикальна і горизонтальна, там 79 кг. Ось, навіть таке плодове утворення є. От на що здатний 775 грам Юпітер. Ну і таких, до речі, дуже багато. Давайте тут ще ось.
575 грам. Середня вага, я так думаю, близько там 450 грам буде. Звичайно, є менші, але є і більші. Знову повторюю, що я хочу зробити. Хочу зробити два варіанти. Із більшої цукристості, ймовірно, це я правильно відібрав оця частина. І дещо з меншої цукристості колір вказував на те, що цукристість не перевищує 20, можливо, 21 максимум. От, і є ще задумка вкинути в якості охолоджувача заморожені вичавки мускату тонель у матеріал, який буде знаходитися до завтрашнього дня на холодній мацерації, тобто в десертний варіант, для того, щоб охолодити і дещо, щоб мускат дещо поділився своїми характерними для нього рисами з Юпітером. Ну, а там побачимо. Продовжую. Юпітер, матеріал для сухого. Одразу після дроблення швидко помив дробарку, тому що ну, це, в принципі, важливі речі, і швидко помити. І потім одразу ж отак, поки що самотьок, потім буде невелике тиснення, самотьок прозорий білий. Ну, а після якогось там незначного тиснення, напевне, буде якийсь рожевий відтінок. Тобто послідовність була така: збір врожаю, дроблення і одразу тиснення. Це той матеріал, який буде використовуватися для виготовлення сухого з Юпітера. Ще не знаю параметри. Зараз повністю цю роботу проведу, потім поміряю і вам повідомлю. А той матеріал, який планується на десертне вино, ось він зараз тут у холоді знаходиться. І завтра вранці буде тиснення, і це вже буде рожеве вино. А це вже ранок наступного дня, тобто 4 вересня. Виконую відділення сусла з матеріалу Юпітера, який у мене призначений для виготовлення десертного вина. Тобто вчора я Юпітер розділив на дві частини. Одну частину для сухого вина одразу після дроблення відпресував, тобто відділив сусло. Ну і, власне, колір, напевно, ми зараз і не побачимо, а може і побачимо. Не побачимо. Вдень я його продемонструю дещо пізніше. Ось цей матеріал. Він майже білий. Цей матеріал, відповідно, дещо густіший за кольором. От, але його відмінність полягає в тому, що оцей процес пресування відбувається набагато простіше та легше. Якщо вчора це було ну так, доволі складно, тому що Юпітер у подрібненому стані він також досить слизовий. От. Тому, ну, важко було відділяти. З допомогою домкрата. Домкрат якось, ці диски під домкратом, прижимні диски, вони грали постійно, із щілин просочувався матеріал, то тут такого немає. Ось я вже одну партію відпресував. Дещо колір за антоціанами відрізняється від вчорашнього матеріалу Юпітера, який одразу пресувався. От, але блідорожевий колір також вийшов. Ну і зараз домкрат продемонструю. На початковому етапі, отут, щоб зменшити об'єм, то саме так дію. Ну, а потім дещо домкратом, тому що матеріал дуже вологий, ось дивіться, ну як можна таке викидати. Тобто обов'язково потрібно якесь тиснення, розумне, звичайно. Ну, але цього, що ось зараз я виконую, його відповідно буде мало, тут мала площа контакту, тому треба використовувати повністю тиснення по всьому дискові цієї корзини. Ну, відповідно, матеріал значно збільшиться. Використовую домкрат, тому що матеріал ще надзвичайно вологий, ви тільки що його бачили. Ну і основна причина отакої значної відмінності між вчорашнім відділенням сусла та сьогоднішнім — це використання оцього ферменту Валзайм Кюве Блан. Вчорашньому матеріалу, у зв'язку з тим, що я його надзвичайно швидко відпресовував, я не використовував цей фермент, тому що не було його доцільності. Він би навіть не встиг би, напевне, і подіяти на матеріал, тому що дроблення і одразу було пресування. Це та частина, яка призначалася для виготовлення сухого вина. Ну, а цей матеріал, він був на холодній мацерації вечір та ніч, і ось зараз, власне, 6 годин ранку. От, то я свідомо використав цей фермент для покращеного екстрагування, от, та головне, покращеного відділення сусла. І, до речі, він спрацював, мені це дуже очевидно, тому що вчорашня та сьогоднішні ці дії з відділенням сусла, вони відрізняються кардинально. Таке здається, що це абсолютно різні матеріали. Юпітер з його слизовою м'якіттю, він себе поводить, він ще поводив учора схожо до недавно опрацьованого мною Фронтіньяк Грі. Також слизова м'якіть, також було незручно відпресовувати довго.
Прижимні диски не були статичними, якось постійно грали навіть під домкратом. Ну, все рівно. Якось він так себе поводив, досить незручно. Ну, а зараз такого ефекту немає. Тобто це підтвердження доцільності використання цього ферменту. Так, він відповідно там коштує певні суми, але ж 2 грама аж на 100 кг мезги. Не пам'ятаю, за скільки я його купляв, здається, гривень 70, там, чи 70, чи 90, не пам'ятаю. Ну, суть не в тому. Суть у тому, що аж на 100 кг мезги у нас іде здорожчання лише на 70 гривень чи 90. Продовжую. Отже, Юпітер. Два матеріали. Це вчорашнє вечірнє тиснення для сухого. Отака невеличка рожевість, зовсім незначна. Ну і характеристики. Дуже швидке освітлення, до речі, от американці подібні, виявляється, Фронтіньяк Грі і от Юпітер. Наскільки швидко очищується сусло гравітацією у холоді. Ну, відповідно, я поки що його знімати з осаду не буду. Завтра. От. Характеристика Юпітера. Тут негайне тиснення, ну, за виключенням часу, яке потрібно було на миття дробарки, бо це було важливіше тоді. От. А це ранковий матеріал, тут буквально година пройшла після того, як я поставив. Це матеріал на сухе, відповідно, плюс вечір та ніч у контакті сусла із мезгою. Колір, відповідно, насиченіший. І також дуже швидке освітлення ми бачимо. Так, ну про Юпітер все. Що зараз планую? Зняти з осаду матеріал, який утворився, ну, повторне освітлення осаду. Я знімав основний матеріал мускатотонель, це мускатотонель. От, утворилося сусло, воно там зараз вже в роботі, у погрібі знаходиться. От. Повторно помістив у ємності. Вони були повні. Ну, от зараз бачимо приблизно десь п'ята частина ще утворилася у кожній ємності. От видно, п'ята частина. Мінімум п'ята частина. Тобто тут у мене 30, 30 та 20, 110. Десь біля 20 літрів я зараз ще здобуду матеріалу для якогось вина із мускатотонель. Воно нічим не відрізняється від основного, знятого в першу чергу. От. Єдине, що воно буде більш довго, бо це ж, дивіться, вже минуло, напевно, 5 діб від освітлення оцього вже осаду.
От. Ну і знову таки утворений осад знову об'єднаю, і це буде ще одне зняття освітлення осаду. Це вже буде друге. Ну, це буде згодом. Вчора та позавчора відділив рідину з матеріалу Юпітера. Оцей матеріал він відділявся одразу після дроблення, ну, за виключенням там 10 хвилин. От. І тут ще й фонить, дещо додає кольору ця коричнева ємність. Зараз після зняття з осаду я цю кількість сусла розділю на дві частини у 5-літрову, а з залишку зроблю розводку на завтра. Тобто завтра я зніму з осаду і вже розводкою заселю дріжджами. Ну і другий матеріал Юпітера — це той, що був у контакті з шкірками до ранку наступного дня. Тут, відповідно, колір інший, насиченіший. Але гравітація також досить швидко зробила свою роботу. Так, Юпітер досить важко пресувався, але дуже швидко освітлюється. Також цієї малої ємності зараз я її зніму з осаду та зроблю сьогодні вже на вечір розводку, і завтра ввечері зніму з осаду основний матеріал та об'єднаю розводкою основний матеріал. Такий колір сусла вийшов. Тобто, можна сказати, негайне тиснення, воно все рівно забезпечило якийсь рівень кольору у матеріалу Юпітера. Бачив я абсолютно білі вина з Юпітера. От, не знаю. У мене просто час був на миття обладнання. Продовжую з Юпітером. Учора пізно ввечері у частини відібраних матеріалів вніс активні сухі дріжджі QI23. Подвійну норму відповідно до відібраних об'ємів. Тут вони насправді невеликі, тут зліва 4 літра, справа 5 літрів, тобто там 2 і 2,5 грама приблизно. Вже станом на ранок вже була активна ферментація, ну а зараз 15 година дня, вона в принципі досить гарно вже відбувається ферментація. Ну і вже можна нести ці розводки у основний матеріал. Також вранці я зняв з осаду основний матеріал, ось він протягом дня він нагрівся. Ну і зараз буде внесена сюди розводка. Разом з цим встановив точні дані цих матеріалів. Ну, для сухого це, в принципі, і не так важливо. Тут я просто пересвідчився у показах рефрактометра. Тут близько 21 брікса цукристість для сухого.
Юпітера. Ну а те, що стосується десертного, це надзвичайно важливо встановити точну густину, точну масу, виходячи з цього, встановити точний об'єм і потім уже, виходячи із запланованих кондицій десертного вина, вже планувати спиртування. Мені задавала одна моя підписниця запитання і там по десертному виноробству, і ми разом з нею дійшли до її помилки. Вона планувала спиртування, виходячи з маси. Насправді це неправильно, тут велика похибка, тому що потрібно вносити спиртовий компонент, виходячи із дійсного об'єму матеріалу, ну ніяк не маси. Якщо густина, скажімо, цього матеріалу 1102, то дивіться, на 10% відрізняється навіть більше об'єм від маси у меншу сторону. Відповідно, і спиртовий компонент буде використаний на 10% менший від того, якби я рахувався по масі. Ну, здається, все. Ще раз наголошую на надзвичайній доцільності використання ферменту Лазайм Кюве Блан під час холодного вимочування, холодної мацерації матеріалу Юпітера, тому що як наслідок виходить дуже просте пресування. Абсолютно покращене відділення сусла після цього ферменту. Протягом вечора і ночі, вранці я пресував, то ну, мені дуже сподобалось. Ну, я не те, що свідомо, у мене навіть не було можливості використати для сухого матеріалу, тому що було швидке тиснення, було недоцільно його використовувати, ну, він би просто не подіяв. Ну, а тут десертному матеріалові він подіяв вечір та ніч, і надзвичайно гарне пресування, просте, без нервів. Так що дуже рекомендую вам той фермент. Більше фільмувати я, напевно, свої дії по Юпітеру вже не буду, не бачу в цьому необхідності. Сухе як сухе, десертне я також вже декілька разів фільмував і розповідав про всі етапи його виготовлення. Основна робота – це підготовка матеріалу до ферментації. В даному випадку це було ретельне освітлення сусла, от, підготовка розводки. Ну і відповідно далі по десертному там характерні дії, які стосуються лише десертного. Втім, доповню, що для Юпітера, так як він виготовляється за білим способом і буде мати легкий рожевий відтінок, доцільно використати цей препарат. Хоч він і заявлений для білих вин, але я так гадаю, що він зайвим не буде і для слаборожевого та рожевого вина. Ну, тут зараз по черзі я відміряв з розрахунку 3 грама на 10 літрів матеріалу цей фермент. Отак він досить просто розводиться.
От, я думаю, що це він виконує роль і своєрідного живлення для дріжджів, хоча десь ніде в анотаціях я цього не зустрічав, але в мене є такі підозри, що якщо використовується цей фермент, то додаткового підживлення матеріал, можливо, і не буде потребувати. Але це не точно, потрібно ще вивчати. Ну і зараз розподіл по ємностях і на ферментацію. Забув вам продемонструвати колір майбутнього вина. Це десертний, тобто тут час наявності у суслі шкірки біля 14-16 годин. Отакий рожевий колір. Це відбирав матеріал для розчинення оптівайту. Ну, і зараз я продемонструю колір сухого майбутнього вина. А це майбутній колір сухого вина. Зовсім мало забарвлене. Ну, власне, зараз вже можна орієнтуватися, яке воно буде згодом. Воно майже нічим не зміниться стосовно кольору. Все, всі підготовчі роботи я вже зробив. Зараз розподіл по ємностях. Специфічний розподіл буде по десертному вину, тому що треба вгадати однотипні за об'ємом ємності скляні, не за формою, а за об'ємом, тому що, як правило, вони відрізняються в ту чи іншу сторону. Якщо для сухого це взагалі нічого не значить, відмінність об'ємів, то для десертного зручно саме тоді, коли співпадіння об'ємів, тоді простіше працювати. От на цьому все. Дякую за увагу. До побачення. А бачите, я забув продемонструвати надзвичайно важливу характеристику. pH 3,56 у сухому, 3,57. Ну, тобто, навіть оцей 21% цукру, це вже дещо переспілий виноград, зрозуміло, буде вино малокислотним. Було б гарно, якби це було, скажімо, хоча б 3,4. Ну, а так 3,57. Ну, якщо тут буде в десертному, навіть боюся подумати. Ну, для десертного це не так страшно. Відповідно, pH більший, виноград ще більше визрівший, pH рухається догори.
Якщо в сухому цукриці, скажімо, 21, ну я орієнтуюсь на 21, то тут 24,5. Якщо перевести чи 24,5, чи 24,6, точно не пам'ятаю. Ну так. Опосередковано про більший рівень цукрів можна і скласти враження по рівню pH. Той самий Юпітер з тих самих кущів, але на 0,2 відмінність, навіть більше може бути. Ну, на 0,2 можна. На 0,2. От. Ну, для десертного це нормально, а для сухого високовато. Ну, будемо мати малокислотне вино, побачимо. Не хочеться додати винної кислоти. Ну, буде як буде. Потрібно на сухе було знімати, скажімо, на тиждень раніше, я його дещо перетримав. От, здається, все. Все, що я хотів <clears throat> розповісти про цей Юпітер, я розповів. Можливі варіанти роботи з ним. Можливо, на наступний рік які свої дії я дещо зміню. Можливо, залишу. Побачимо. Все, дякую за увагу. До побачення.